Всім привіт! Я сьогодні останній день в карцері імені Цукерберга, замкнений туди адміністрацією Фейсбуку за начебто цитування спогадів Нестора Махна. Ну, як я вже про це неодноразово говорив, повторюся, звісно, що мова тут не в спогадах, мова про те, що коли ти десь тільки-но стаєш трішки помітним в інформаційному просторі, до тебе відразу йде така пристальна увага тих, хто використовує інформаційний простір у своїх цілях, тих, хто маніпулює інформацією, тих, хто використовує інформацію заради досягнення своїх результатів. І якщо ти не відповідаєш цим трендам, то тебе, відповідно, намагаються звідси усунути. Це стосується і Фейсбуку, соцмереж, і інших мереж. Ну, насправді, як світ прямує до тоталітаризму, так і інтернет прямує теж до тоталітаризму, формуючи оцю матрицю, формуючи інформаційну реальність, в якій нам всім з вами доведеться жити найближчим часом, поки, відповідно, природа не внесе свої корективи. Як природа вносить корективи, ви бачите, ви знаєте. Те, що відбувається на планеті, планету лихорадить, і ці процеси будуть, очевидно, наростати. Ніяких причин щодо зменшення інтенсивності катаклізмів поки що немає. Ні людство не одумалося, ні не зменшилися викиди шкідливої атмосферу, ні не зменшилося знищення екосистеми через господарську діяльність людини. Вже давно називають, ну, тобто вважають, що прийшла нова геологічна епоха, антропоцен, яка, власне, характеризується впливом людини в природні екосистеми. І оця екосоціогосподарська система, яка сформувалася, вона починає все більше набирати параметрів матриці, тобто все більше йде підміна штучної природи штучними утвореннями. Що я маю на увазі? Тобто це, звісно, все відносно, бо все, що існує, воно так якби існує, але є жива природа, є мертва. Знаєте, як колись в казочках, жива вода і мертва вода. Так ось, коли ми їмо їжу, вирощену на городі своїми руками, це є жива їжа. Коли ми п'ємо воду, чисту воду з джерела, це є жива вода. Коли ми споживаємо фастфуди, які приготовані за допомогою хімічних добавок, або вони складаються в більшості з хімічних добавок, чи коли ми п'ємо воду якимось чином очищену, так, яка позбавлена тої природньої енергетики, ми вживаємо мертву їжу, мертву воду. Це стосується не лише їжі і води, це стосується взагалі всіх сфер життя. Ми не дихаємо свіжим повітрям, тому що його стає все менше, особливо в містах, де, до прикладу, у Львові 95% це загазованість повітря. І не ж фабрики, заводи зараз викидають шкідливі викиди в більшості міст України. Як би там не хвалився Петро Олексійович, що повідкривав купу заводів, бо, знаєте, ремісничі майстерні там по 10-20 чоловік називати заводами, ну це може тільки наш президент, але Бог з ним. Я не хочу це аналізувати, це зрештою не має жодного відношення. Для мене на шальці терезів плюси і мінуси щодо відкриття таких от виробництв сучасних, так би мовити, в лапках сучасних, де українці є дешевою робочою силою, я не вважаю це досягненням. Тим паче не вважаю досягненням відкриття в Україні заводу компанії Monsanto, яка має дуже сумнівну, так м'яко кажучи, сумнівну репутацію, а якщо говорити речі, називати своїми іменами, це компанія, яка продукує генномодифіковану продукцію, хімічну продукцію, яка застосовується в сільському господарстві, і таким чином це компанія, яка перетворює, власне, живу їжу в мертву їжу. Отже, повертаючись до наших реалій, реалій українських, ніхто зараз не особливо тут не заморочується в нас, крім тих, хто там десь не потрапляє в сніжні затори, ніхто не заморочується тими проблемами, що твориться взагалі в світі, а всі переживають за вибори. І знаєте, ну, є певний момент, я не хочу про політику писати, говорити, це насправді важко, я звик про це говорити, про це писати, і я розумію негатив цієї ситуації. Якщо чим більше я заглиблююся в цю тематику, чим більше я пишу, тим більше вона мене поглинає, і тим більше створюється проблем, власне, проблем навколо того, чим я займаюся, бо всім не догодиш, треба займати чиюсь сторону. Чиюсь сторону займати не має жодного сенсу. Знову таки, мовчати про це, а від цього залежить дуже багато, так, тому що мова йде про те, як формується наша влада, нібито теж так якби не пасує. Хоча я пишу про це постійно, писав про це, зараз майже не пишу, писав про це постійно, що основне залишається, в основі всього залишається все-таки просвіта. Просвіта – це є та річ, яка дозволяє формувати інші тренди, а не ті, які нам нав'язують. Людина, яка просвітлена, освічена, в якійсь мірі просвітлена, звісно, яка освічена, вона не буде вибирати оце все, що нам зараз пхають, і не буде вестися на оці всі політичні речі. Знаєте, для мене немає жодного, жодного значення там з тих політичних важковаговиків, хто прийде до влади, чи залишиться у владі президент, чи ні. Тому що це стосується лише певних конкретних преференцій певних людей на місцях і не на місцях, і певних аспектів існування, подальшого існування держави, але в тих аспектах немає зміни системи. Хоча є політики, які говорять про зміну системи, кожен з них бачить по-своєму, але для того, щоб систему змінити, люди мають розуміти, про що йдеться. На превеликий жаль, тут мова йде про вже світоглядні речі, і якщо люди не готові, то і сенсу про це немає теж сперечатися. Ну, що я можу сперечатися з увірувавши Порошенка, яких там, я знаю прекрасно всі їхні аргументи. Ну, добре. В контексті, скажімо так, на рівні політичного дискурсу я розумію їхні аргументи. У мене можуть бути інші, можуть бути подібні. Я можу підтримувати їхні, можу підтримувати зовсім протилежні. І що з того? Навіщо, коли я розумію, все одно це нічого не змінить загалом. Що стосується нових облич. Я з симпатією ставлюся до нових облич, але насправді їх дуже мало. От, по суті, з того часу, коли я писав про це ще в серпні місяці, потім, здається, десь був відеоблог. Я не хочу повторюватися, всі старі політичні обличчя ви знаєте. І тільки повернуся знову до тої тези, що вам кажуть, ви голосуєте за відомо, бо інакше ваш голос пропаде. Дорогі мої, ваш голос вже пропав. Він просто вже пропав. Тому що в тому олігархічному меню, за яке, на превеликий жаль, проголосує більшість українців, там не буде нових облич. Хоча вони з'являються, вони є. Це є ті нестандартні політики, чи ті не зовсім форматні політики, чи ті політики, які мають нове мислення. І, власне, я про них хочу сказати два слова. Про тих, про кого знаю, про кого можу сказати, тому що про тих, ким я не цікавився, не знаю, що я буду говорити, який сенс. Отже, серед тих, хто зараз з'явився, цілком достойною є кандидатура Віктора Шишкіна, екс-генпрокурор, екс-суддя Конституційного суду. Я, власне, з нього почну, бо тільки про нього сьогодні згадував у бесіді. І я часто в своїх дописах використовую його аргументи, власне, аргументи як правника, як юриста, як людини, з якою ніхто не наважується сперечатися. А відтак це йде категорія людей, з якою не сперечаються, яку починають замовчувати. Чому замовчувати? Тому що аргументів так якби й нема.
Віктор Шишкін називає речі своїми іменами, починаючи з незаконної мобілізації і закінчуючи взагалі неконституційною поведінкою чинної влади, починаючи з президента. Ну, він називає речі своїми іменами, і що? І хто про це чує, хто на це зважає, хто з цього робить якісь висновки. Знаєте, поки не було десь от на кшталт такого політика, як Саакашвілі, який там намагався десь там переводити це в формат Майданної площини. Ну, ще такі речі якось діють. Ну, але знову ж таки, ті гасла, які висував Саакашвілі, вони не були належної якості і зовсім не стосувалися зміни системи. Віктор Шишкін говорить, власне, про зміну системи. Він говорить дуже конкретні речі, які стосуються того, що відбувається. Говорить він як правник. Він, знаєте, як колись давали характеристики в фільмі про Штірліца, в быту скромен, истинный арист. Так ось, Віктор Шишкін, наскільки я це знаю, з достовірних джерел веде скромний спосіб життя. Він ніколи не зловживав владою. Він займає дуже принципову позицію. Тобто позитивний, абсолютно позитивний чоловік. Так, в нього є певна група однодумців, наскільки ця група велика, невелика, але вона є. І це цілком достойний кандидат, на мою думку. Я ніколи не робив секрету з своїх симпатій до Надії Савченко, як неформатного політика, неформатного, власне, в тому плані, що я мав нагоду спілкуватися з Надією, вона абсолютно щира, вона є, можливо, є свої мінуси, власне, мінуси характерів, її там експресії, її там затятості, але, ну, знаєте, це з одного боку мінуси, з іншого боку плюси. Це не є політичний цілком формат, політиці потрібно бути стриманішим. Але в тій ситуації, коли ми бачимо, що відбувається, коли стриманість і толерантність це насправді перетворюється в брехню, то Надя одна з небагатьох, хто називає речі своїми іменами. Тому вона мені імпонує і тому її тримають в тюрмі. Можливо, найближчими днями Порошенко передумає, я би дуже на це сподівався, і звільнить Надю, власне, не для тому, що він такий добрий і справедливий, а для того, що вона буде забирати голоси в його опонентів. Мені так видається. Зрештою, це було б з його точки зору логічно, але чи піде він на це, важко сказати, тому що його кум, той, який у нас генпрокурором працює, після того, як він ніс ту всю ахінею, я не знаю, там яке там слово, нісенітниці, не виражає всієї глибини цього абсурду, який лунав з уст Луценка про замахи і так далі. Я не знаю, на кого це розраховано. Але чого розраховано? Я особисто знаю людей, яких я вважав колись доволі недурними, які зараз стали такими ярими порохоботами, які просто-напросто вірять у такі от речі, як вірять в корупційну непорочність президента там і інші речі. Або не зовсім вірять, але вважають, що це є чимось оправдано, власне, такі речі. Знову ж таки, це то стосується Томоса, то ще там інших речей, абсолютно нікчемних, які нічого не змінять у житті ні кожного, зокрема, українця, ні держави в цілому. Тому що, ще раз кажу, мова може йти про зміну системи. Система багатокомпонентна, вона охоплює різні сфери людського життя. І їх об'єднати, ці всі сфери, може світогляд. І світоглядні підходи, як сказав покійний Юрко Возняк, дуже мудрий чоловік, знання законів, знання принципів, знання принципів позбавляє необхідності знати закони. Це так, коли ти принципово в тебе в голові є певна світоглядна схема, природовідповідна, наголошую, схема, то ти будеш розуміти, в якому напрямку має рухатися кожен з елементів системи, вони в тебе є об'єднані певним світобаченням. Якщо того немає, то немає. Тут, я кажу, говорити нічого. Повертаючись до наших баранів, перетомошених, <laughs> перепорошених, не буду я говорити знову ж таки про політичних важковаговиків, немає сенсу, але от я сказав Віктор Шишкін, я сказав Надія Савченко. Це неформатні політики, які говорять про зміну системи, і вони, попри те, що їм там хтось може щось закинути, Віктору Шишкіну менше, він такий дуже виважений чоловік, Наді Савченко більше, вона більш експресивна, але як би там не було, це є ті люди, які можуть принести в політику щось нове. Наступний, я би ще зазначив, з'явився політичний важковаговик, але такий доволі неформатний політик, як Олександр Мороз. Достойний чоловік з того старого політику, направду достойний чоловік, який не має за ним того бруду, який є практично за кожним із наших політиків. Я думаю, що йому теж можуть чимось дорікнути. Я, чесно кажучи, не слідкував особливо там за його поглядами там останнього часу, за його чи з його політичною кар'єрою раніше. Ну, але знаєте, він такий, він імпонує мені. Просто це таке людське враження. Я почитаю з задоволенням його програму і тоді, можливо, ще щось скажу про нього більше. З тих з молодшого покоління політиків, ну, з молодшого в сенсі не по віку, а по тому, наскільки людина присутня в великій політиці, я ще хочу відзначити Юрія Дерев'янка, якого теж знаю особисто, маю таку приємність. Молодий, розумний чоловік, креативний. Він такий, знаєте, більше класичний політик. Донедавна вони були разом із Саакашвілі. Зараз Юра з однодумцями повернулися в формат партії «Воля», який я теж симпатизую як політичній структурі. Там дуже багато порядних людей, яких я особисто знаю. І він говорить про, скажімо, таку нову країну, електронну демократію. Тобто він працює в тому режимі, такому начебто інформаційної матриці, але він намагається її використати як інструмент і показати, що завдяки цьому інструменту можна багато речей зробити кращими. Абсолютно має право на такий підхід, тим паче, що якщо щиро впроваджувати ті речі, про які Юрій говорить, то кожен, хто буде щиро впроваджувати такі речі, подібні речі, чи ті речі, які декларує та ж Надя Савченко, чи Віктор Шишкін, він неминуче прийде до розуміння зміни системи. Але якщо людина розумна, вона це почне усвідомлювати, вона почне притягувати до себе інших людей, які цю систему зможуть змінювати. Таким чином, поява нових облич, вона стимулює цю зміну. Але знову ж таки, ну, дивіться, хто там зараз, я відкрию планшет, тому що всіх вже в голові не тримаєш тих клоунів, які зараз з'явилися. То, що я писав в ще 10 серпня, в мене публікація на сайті «Вся президентів рать». От, ну вони всі так якби є, тут хтось вже висунувся, хтось може і не буде. Я не розумію, до прикладу, бортів цього Сені Кролика, ну, але вони є, вони тут кругом по всій Україні, є величезні гроші викинуті на що, незрозуміло. Нічого не сказав Віталій Кличко, не висовується поки що Вова Гройсман. Ну, про Садового, ну не хочу вже чесно. Це діагноз, коли люди думають, що Садовий – це новий політик. Мене просто вбивають коментарі, коли о, Садовий з Гриценком об'єднуєтесь, тут ще Вакарчук, він ще не сказав своє слово, він ще там думає. Люди, це дегенерати, дегенерати, яскраво виражені. Якщо ви там шукаєте щось, то ви шукаєте, перепрошую, в сраці меду. Його там не буває.
Цілком достойний з таких політиків ще є Руслан Кошулинський. Я знаю Руслана, він хороший чоловік, я з симпатією ставлюся до нього. Так, він зав'язаний в політичні процеси, але ви ж вибираєте серед політиків, а не серед духовних провидців. От, хто ще там засвітився, деяких просто навіть не хочу згадувати, їх не назву їх ніколи там новими. От, ну не хочу, щось говорити погане не хочу, а хорошого і сказати так, якби нічого. Є непогані люди серед тих, є люди, яких, можливо, я не знаю, але в чому є проблема? Знаєте, за тими людьми немає структури, немає команди. Як ці зміни впроваджувати? Як отримати підтримку на місцях? Розумієте, от прийде чоловік, якого нема команди, нема структури, немає якоїсь мережі такої знайомих, от він такий хороший журналіст, чи він там ще хтось. Ну і що він зробить реально? Да? Його система або він, його система абсорбує, або з'їсть, тому що він слабкий. Сильна людина, політик, тоді, коли має однодумці. Ну, будь-який діяч він сильний, коли в нього є однодумці, для того мають бути ідеї. Ідей мало, відтак однодумців мало. Більше того, всі правильні ідеї замовчуються засобами масової інформації центральними каналами. Немає на центральних каналах нікого з тих, кого я перелічив. Юра Дерев'янко пробивається максимум там на якісь канали 112, News One, ті, які просто вони є опозиційними до нинішньої влади, хоча не є опозиційними, по суті, це не опозиція. Це є просто друге обличчя великого Аноса. Я так жартую. Не Януса, а Аноса, бо ми справді в задниці, а це дві половинки. І так от, тому не може людина пробитися на ті центральні канали, тому що він там не потрібний. Ну кому? Нашу Бені, там, скажімо, Савченко, чи Дерев'янко, чи ще хтось з тих нових політиків. Він дивиться на рейтинги, на зомбі-електорат, і в нього є свій пул, який він підтримує. Там в нього є його штатний менеджер Шевченко в вишиванці, який там обігрує український бренд. І люди кажуть, дивіться, який достойний чоловік. Люди добрі, поїдьте на Буковель, поцікавтеся трошки більше, крім гарного Буковеля, як там оформлена земля, які наслідки екологічні, що там робиться з водним басейном в тому регіоні, куди скидає там купа нечистоти, наскільки він внаслідок діяльності Буковелю став загаджений. Там не все так гладко, тому що, ну, знаєте, у мене теж за спиною є проект девелоперський реалізований хороший. Це не значить, що я скажу, давайте, от я такий, ні, я скажу, питань нема. Знайдеться спонсор, який скаже, слухай, давай ти будеш представником моїх інтересів, я в тебе вкладу пару мільйонів доларів. Питань нема. Язик підвішений, пішов на ці Пішов по телеекранах, пішов на круглі столи, порозказував, пару скандалів. Нормально удар поставлений, можу зарядити, значить, все, прекрасний кандидат. Більше того, навіть ідеологія непогана. Але ж ви розумієте, якщо я візьму гроші на таку розкрутку, я буду залежний, і якщо я буду потім вимахуватися, то мені швиденько скрутять голову, так, і не дадуть зробити нічого. Тому, ще раз кажу, не партеся тими виборами, в них виходу з ситуації жодного немає. Світ зараз настільки глобалізований, пов'язаний, що навіть локального виходу немає, хоча ми можемо дати дуже хороші прецеденти, Україна як така. Для цього потрібна критична маса людей, які думають, тих людей, з якими можна поговорити не про політику, а поговорити про речі глибші, тих, яких можна повчитися, з якими можна подискутувати. Такі люди є, тому шукайте їх, спілкуйтеся, не слухайте зомбоящик. Дякую, хто дослухав до кінця. Почуємо.